Добрий вечір вам, люди добрі. Чи не страшно вам сьогодні?
Бо сьогодні ніч особлива, ніч, коли душі мандрують, а місяць світить, як золоте око потайбіччя.
Привіт, Мавко, радий тебе бачити.
Отже, гайстре, страшної тобі ночі. Ну майже налякав мене.
Але не бійтеся, людоньки. І ти, Мавко, не така вже й полохлива, здається. Ми проведемо цю ніч весело й містично. По-українськи.
Бо в нас не просто Геловін, а справжнісінькі вечорниці темної ночі біля Диканьки.
Ми відьмочки красуні, чарівниці ночі, в темряві чеклуємо, дивіться на нам в очі.
Літали ми з гір карпатських, де на свято поспішали, де веселощі то ми, де терніво то наші сни.
А ще ми нетерпімі до ворогів України, маємо бажання і силу допомогти їх знищити.
Ми знаємо подавню магію і маємо сили природи. Ми не терпимо, хто кривдить землю, поля, рослини і дерева.
А хто ви такі, господарі свята? Ми то знаємо, а прості смерті навіть не здогадуються, якою ви силою володієте. Розкажіть нам.
Хе-хе, я Чугайстер, добрий дух лісу, захисник від мавок і злих духів. Ходжу в кожусі босий, іноді відрощую довгу бороду. Люблю добрих людей і гарну компанію. Якщо зустріну подорожнього вночі, поведу його правильною стежкою, ще я потанцюю з ним присядки. Бо я не зло, я весела сила лісу, що береже спокій у горах, та маю також і силу зупиняти зло.
Я мавка, дух лісу, донька природи. Моє волосся пахне м'ятою, річковою водою, а очі блищать, як місяць у ставку. Я люблю співати, танцювати з вітром і слухати, як дихає земля. Серце моє ніжне, але я можу стати небезпечною, якщо хтось зневажить ліс або нищить красу. Я душа гармонії між людиною і природою. Я люблю пісню і красу, а не злість. Люблю добру магію, але можу і покарати тих, хто кривдить ліс.
А ось і ми, чорні пани. Без нас як же ж це свято буде? Ми прийшли з пекельних ям, щоб забрати весь сміх і страх до нас. Хе-хе-хе.
Ой, як чудово, чортенята! Без вас і свято то не свято.
Ха-ха! Я чорт! Хитрий чартівник із самого пекла. Люблю підкидати людям спокуси, плутати їхні думки і зводити зі шляху. Але не думай, що я тільки зло. Інколи я просто випробовую людську хитрість і силу волі. Люблю дим, жар і гарну забаву. А якщо мене розсердити, можу хвостом кльоснути.
Чую, чую, холодний і крижаний повіває вітерець. Хто це до нас завітав?
Я привид, я привид, я також прилетів на український Хеллоуін. Я так летів, мене ледь інсульт не стався.
Мавко, а де це твої подружки панянки упирки забарились? Невже когось по дорозі зустріли та крові свіжої захотіли? О, аж ось і вони.
Ми не зло, а лише відлуння болю. Ми – нічні красуні суму, спогад про те, що навіть смерть не вбиває почуттів. Ми – дівчата-упирки, про нас неможливо забути вночі, а тим паче сьогодні.
Ми, дівчата-упирки, колись були живими, сміялися, кохали, співали під зорями, та доля нас зрадила. А тепер ходимо поміж світом живих і мертвих. Уночі виходимо з могил, коли місяць повний, наші очі світяться, мов жар, а серце все ще пам'ятає, як болить любов. Можемо звабити, можемо налякати, але в глибині душі ми все ще мріємо про тепло і життя. Прийшли на ваш Геловін біля Диканьки повеселитися.
Поглянь, чугайстре, що це за ватага до нас наближається? Ах так, повинно ж бути страшно. Це упиряки до нас завітали. Який у них настрій перечудовий, адже це їхнє свято нечисті.
Я упир. Уночі виходжу з темряви, коли місяць повний, а люди сплять міцно. Колись я був людиною, та прокляття змусило мене блукати між світом живих і мертвих. Моя сила у крові й темряві.
Але я не завжди злий, є в мені і туга за життя, яке втратив. Тож, коли почуєш шепіт у вікні, не лякайся. Може, це я згадую колишню душу.
Люблю літати по різним країнам, лякати людей і приходити незваним гостем. Як мені подобається, як вони кричать. А я лементують, а я веселюся. Лоскочу і можу легесенько покусати. От і зараз прилетів на український Геловін.
А я люблю пити кров у молодих дівчат, красунь. Вона така свіженька, смачненька. От і сьогодні гарно повеселюсь, української крові нап'юсь. Піду на пошуки.
Сьогодні тут таке свято. Нас не повинні бояться, бо сама нечисть збирається. Я залюбки якусь відьмочку, підхопив би до танців. Ех, як то вас кружляти, це можна робити всю ніч, бо лише одна ніч на весь рік.
От що я вам скажу, друзі, упирі, відьми, чорти та інші нечисть. Ми тут в Україні не зможемо довго жити, бо тут такий народ сміливий та хоробрий, що ніякої сили не боїться. Нам упирям тяжко приходиться, пропадаємо прям. Тож всього лише нічка на веселощі, а потім тікаємо куди подалі. Щось темна ніч стала ще темнішою. Невже сама темна богиня до нас завітала?
Я, Морена, богиня смерті, зими і забуття. Коли сонце ховає своє лице, а земля вкривається кригою. Це мій час, не бійтесь мене. Я не ворог, я спокій, я забираю старе, що прийшло нове, щоб усе знову розквітло після мого холоду. Я тиша після бурі, сон після втоми, ніч перед світанком. Я Морена, що приносить кінець, аби народило життя. Втім, у мене сьогодні теж свято, я теж прийшла на Геловін біля Диканьки.
Ну ось, вся нечисть у зборі. Нумо водити хороводи, співати, танцювати та веселитися, адже часу до перших півнів залишилося небагато.
А вам, люди добрі, бажаємо тепла у хаті і в родині. Хай у вашій душі живе добро, а нечисть лише у веселих іграх.
Роль нечисті виконували учні 5 класу Мавка Владочка Шаповал, Чугайстер Тимофій Мединський, красуні відьмочки а Вікторія Мозоль, Аріночка Клімова, Привид Сашко Комбаров, Морена Поліна Мельничук, Упирі красені Семенюк Данилко, Троц Сергій, Андрій Присяжнюк, Стрілецький Артем, Давидович Микола. Ну ось, Солоха всю свою нечисть зібрала, і як виростуть наші таланти, побачите наступного року.